Я вплету у свій вінок стрічку неба та Дніпра. Хай біжить живий струмок світла, щастя і добра. Луг цвіте, шепоче гай. Виклик я бабаю кину. Бабай, виходь! Діда й бабу віддавай! Давай! Не чіпай мою родину! Не дивись, що я малеча, але вдача в мене є. Не врятує тебе втеча, я іду забрать своє. Хоч витріщуй оченята, хоч на голові стрибай. Нас нікому не злякати, байдуже, що ти бабай.
Чарівний казан.
Ми крокуємо по лісі, не ховаємося в лісі, як лякливі горобці. Ми сміливі молодці, розлетяться жахи від нас, як комахи, на всі боки жахи.
Ми могутні таргани, бо вусаті, як пани.
Миша, курка і коза, ми бабаєва гроза. Розлетяться жахи від нас, як комахи, на всі боки жахи.
Ля-ля-ля-ля!
Ну, дядечку бабай, нам Світланку віддавай, і бабусю з дідусем, бо розтрощимо усе. Розлетяться жахи від нас, як комахи, на всі боки жахи.
Фу! Котячим духом пахне і моїми шкварками. Світланка сюди точно заходила. Добре, зараз перевіримо. Дівчатка, ідіть сюди, тут нікого немає. Дивись, курко, а тут якісь твої родичі живуть. <laughs>
Немає у мене ніяких родичів, окрім вас.
Так, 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 так. Фу! О, теж мені красуня. Світланка. О, казанчик чарівний. Дівчатка, зараз ми чарівний борщик зваримо.
Ой, як наша баба смачно готувала. Ме.
Це все, дівчата, від перевтоми. Їмо і спатоньки.
Ні, нас не обдуриш, знаю я, де ви поховалися. На бабиній постелі лапи свої з копитами порозкладав. Дідовою периною накрились та й сопите. Нічого, нічого, зараз я вам покажу віщий сон. І ви мені зараз про яйце всю правду розкажете. Звідки взялося, куди поділося. Я зараз проведу таке розслідування. Відьма мене потім про одруження благатиме на колінах.
Жахи мої! На вас одних тримається світ. Ви страх, ви жах, ви кошмар, ви справжня опора світу. Це ви ховаєтесь на пустих горищах. Це ви підглядаєтесь за дерев у лісі. Це ви чатуєте у чорних підвалах, хапаєте у темряві за ноги і шкребете під ліжком. Це ви завиваєте в диварях і стукаєте у вікна. Струнко! Жахи мої, жахи! Не дамо хаосу поглинути землю. Приструнимо непокірних. Посіємо страх у серцях неслухняних, норовистих і баламутних дітей. Від них все зло, від них непокора й лінощі. Але хай знають, прийде, прийде по них бабай і забере. І під ковдрою не сховаються від жахливого, всюдисущого, безжалісного і невблаганного бабая!
Оце ж біда. Дорослий чоловік, а таку знайшов дурну роботу дітей лякати.
Діду, нам тікати треба.
Ризикнемо через криницю. Тю.
А ти чого не полетів?
М?
Проспав. Огірочок можна?